Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ дванадцятий. Ще до того, як зафіксувався час, він існував. Перш ніж з'явились чоловіки і жінки, нації та уряди, вся історія людства, він існував. Ще до того, як світ Фейрі розколовся у війні між добром і злом, назавжди визначивши характер подальшого життя, він існував. Він існував у той час, коли світ був священним едемом, і всі живі істоти існували разом у мирі та злагоді. Тоді він був молодим, казковим створінням, тоді як казкові створіння землі тільки зароджувались. Він жив у садах, які були віддані під його опіку. Йому було доручено дбати про те, щоб вони та все живе, що в них мешкало, були доглянуті, захищені та оновлені. У нього не було імені, бо імен тоді не потрібно було. Він був тим, ким був, його життя тільки починалось, і не розумів, ким йому судилось стати. Бо майбутнє було далекою туманною обіцянкою, шепотом в коридорах снів, і він не міг передбачити реальність. Він не міг передбачити, що його життя не буде скінченним, як у інших живих істот, а пронесеться через століття життів, прославлених при народженні і забутих при смерті, допоки його власне не огорнуть атрибути безсмертя. Він не міг передбачити, що всі, хто з'явився на світ разом із ним, і всі, хто народиться згодом, чи то феї, чи то люди, зів'януть та зникнуть, а він один продовжуватиме своє існування. Він не хотів цього, бо був ще досить молодим, щоб бути сповненим переконання, що його світ завжди буде таким, як і тоді. Якби він знав, що доживе до часу, коли все зміниться до невпізнання, він би не захотів виживати. Він волів би померти і знову стати одним цілим із землею, яка його породила. Це була б непоправна втрата, бо він мав стати останнім залишком того казкового часу, який був світом у його зародженні, останнім залишком миру та гармонії, краси і світла, який був едемом життя. Це було вирішено в сутінках початку, назавжди змінивши хід його існування, назавжди змінивши мету його життя. Він мав стати для світу, що відпав від благодаті, маленьким нагадуванням про те, що було втрачено, Він мав стати обітницею того, що все, що колись було, може одного дня повернутись знов. Спочатку він цього не розумів. Був лише шок і жах від усвідомлення того, що світ змінюється, його краса тьмяніє, світло вмирає, що все, що було сповнене спокою і гармонії, буде втрачено. Незабаром його сади – це все, що залишилось. З усіх, хто прийшов у світ разом із ним, не залишилось нікого. Лише він. Якийсь час він був у відчаї, поглинутий горем і жалем до себе. А потім те, що змінило землю навколо, почало зазіхати на його власний маленький світ, погрожуючи змінити і його. Тоді він згадав про обов'язки і розпочав довгу, важку боротьбу за збереження садів, які були його домівкою, вирішивши, що цей останній шматочок першого світу виживе, хоча все інше вже було втрачено. Роки йшли, його боротьба тривала. Він виявив, що лише трохи старіє, і знайшов у собі силу, про яку не знав. Згодом почав усвідомлювати мету самотнього існування, що йому дещо довірили, від чого не треба відмовлятись. З усвідомленням прийшло прийняття, а з прийняттям прийшло розуміння. Століттями він працював анонімно, його існування було не більш ніж міфом, що став частиною фольклору народів, які створили його, фантазією, яку розповідали з кривими посмішками і самовдоволеною поблажливістю. Лише після катаклізму, який люди назвали великими війнами, остаточного знищення старого світу і появи нових рас, міф почав сприйматись як істина. Адже саме тоді він вперше в житті вирішив вийти з садів у потойбічний світ. Його причини були відомі. У світі знову була магія, і його магія була найкращою, бо була магією життя. Земля знову стала новою і свіжою. Він побачив у цьому відродженні можливість відновити все, що знав, коли був молодим. Через нього минуле і майбутнє з'єднаються в єдине ціле. Це не буде легко, швидко, але це врешті-решт станеться. Проте не можна більше залишатись усамітненим та ховатись у садах. Треба вийти. У його маленькому святилищі містилось насіння всього того, чого так відчайдушно потребував світ. Ось що йому довірили.
І він бачив, що недостатньо просто це все зберігати, треба розбудовуватись, треба робити усе більш видимим і доступним. Він мав побачити, що його справа зроблена. Так він і вийшов із садів, які були домівкою для нього протягом багатьох століть, та вирушив у країну, що лежала навколо, країну солодких лугів і пологих пагорбів, тінистих лісових галявин і тихих ставків, пов'язаних між собою річкою, яка була життєдайним потоком цієї землі. Однак він не відходив далеко від садів, бо про них він турбувався найбільше, і їхня потреба в його захисті вимагала, щоб він залишався поруч. Втім, не довелось мандрувати далі, ніж вже було пройдено. Країна, яку він знайшов, сподобалась йому. Там посіялось насіння першого світу, надавши цій країні особливого сяйва, яке зробило її легко впізнаваною, даруючою її мешканцям і мандрівникам благословення та захист від лиха. З часом нові раси зрозуміли, що він зробив. Вони говорили про нього і його землю з благоговінням і повагою. Почали розповідати цю історію по усіх чотирьох землях. З кожною новою розповіддю історія розросталась, аж поки нарешті із нього не зробили легенду. Назвали його на честь країни, яку він зробив своєю. Його назвали королем Срібної ріки. Він явився до Віла та Амберл в образі старого, який з'явився з темряви, зморщений і зігнутий віком. Його шати звисали на тонкому тілі, наче сам старий був зроблений з крихких палиць. Його волосся густими білими пасмами спадало на плечі, старовинне обличчя було зморшкувате і засмагле від сонця, глибокі сині очі кольору морської води. Він усміхнувся на знак привітання. Віл та Амберл усміхнулись у відповідь, відчуваючи, що в цій людині немає нічого поганого. Вони все ще міцно тримались за широку спину Артака, а кінь випростався на повен зріст, не рухаючись у світлі, яке тримало їх усіх застиглими. Ані хлопець, ані ельфійка не розуміли, що сталося, але в них не було страху. Лише глибока заспокійлива дрімота, яка знерухомила їх з міцністю залізних кайданів. Старий зупинився перед ними, розмитий і невиразний у світлі. Його рука доторкнулася до гладенької морди Артака, той тихо засопів. Старий подивився на Амберл, і в його очах з'явились сльози. Ох, дитина, якщо б ти була моєю, Прошепотів він та підійшов ближче, узявши її за руку. Нічого не станеться з тобою на цій землі. Будьте в мирі. Ми об'єднані метою і будемо одним цілим із землею. Віл спробував щось сказати, але не зміг. Старий відступив назад, піднявши руку на прощання. Відпочивайте, спіть. Він почав щезати, йдучи назад у світло. Спіть, діти життя. Очі Віла стали важкими. Це було приємне, бажане відчуття. Хлопець з ним не боровся, а усвідомлював, що маленька Амберл важко притулилась до нього. Її руки обхопили його талію. Здавалось, світло відходить від них та занурюється у темряву. Очі юнака заплющились. Він заснув та побачив сон, як стоїть посеред саду, наповненого неймовірною красою і спокоєм, сліпучим у кольорах і пахощах. Тут настільки дивовижно, що все інше, що він знав у житті або уявляв можливим, тьмяніло у порівнянні з цим садом. Тут струмки, що переливались сріблом, витікаючи з джерел, захованих у землі і розтікаючись у тихі ставки, і дерева, що розкинулись над головою, фільтруючи сонячне світло, поцятковане штрихами золотистого тепла. Тут і м'які солодкі трави, які смарагдовим шовком вкривали доріжки й стежки. У цих садах літали всілякі птахи, плавали риби, а тварини ходили в гармонії, задоволенні та мирі. Хлопець сповнився почуттям глибокого, непорушного спокою, задоволення і щастя, такого сильного, що він навіть заплакав. Але коли Віл повернувся, щоб поділитись своїми почуттями з Амберл, то побачив, що дівчина зникла. Кінець дванадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо бажаєте до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!